Hi guys, я Діана, ви на каналі Сітплес, і сьогодні я разом з вами буду прикрашати ялинку до Нового року. Ну що ж, я не буду затягати та буду починати. Вот. А ви не забувайте ще також про телеграм-канал. Ну, все. Зараз я буду вже звати Майка, щоб він йшов в ліс по ялинку. Майк, а ну-ка йди сюди. Господи, що вже наробив, що вже натворив? В принципі, ти ще нічого не натворив, не встиг, по крайней мере. От. Короче, йди в ліс по ялинку. Хорошо. Давай, давай, йди, йди. Стоп, а не рановато ли по ялинку вже йти? Ні, нічого не рано, давай, через 13 днів Новий рік, давай, якраз ми будемо вже готові. Ой, господи, через 13 днів зима. Вот. Вот так от. Давай йди так, що в ліс по оту, давай ялинку. Ех, ладно, зараз піду. Так, друзі, ну спершу нам з вами потрібно одягнутися, тому що там, що скажу, в шортах і тапочках домашніх не дуже, мені здається, буде. Так що надіну я ці штани, ось цю кофту, мабуть, я щось друге одіну під кофту. Так, може, майку. Так, а ну-ка якусь щось цю. Ну, окей, хай буде ось ця. Навушники, не знаю навіщо, ну ладно, вони мені надо, надо, да. І ось цю обувь я візьму. От так от все, мій лук, в принципі, зібраний. Ну, коротше, я вже готовий, я вже зібраний, такий от у мене лук вийшов. Да. А зараз ми з вами вже будемо йти по ось цю ялинку. Добре, що хоча б ліс від нашого дому недалеко. Да, ми живемо біля лісу. Ну, що тут такого, нічого страшного. От так от. Так, яку ж можна вибрати ялинку, я навіть і не уявляю. Ну, тут є багато красивих, тут є високі, є маленькі пишні, зато дуже. Ну, я, мабуть, візьму якусь маленьку пишну. Ну, наприклад, хай буде ось ця. Вона сама тут красива, тобто вона мені саме найбільше тут понравилась. Так, зараз мені треба її відрубати. Зараз я повернусь, мені треба топор взяти. Нарешті я вже її відрубив. Зараз ми з вами вже будемо її перти додому. Так, давай, давай, давай. І ще трішки. І вот так от, давай її сюди став. Хорошо, так, вот так вот нормально. Да, хорошо, хорошо, давайте. Так, зараз ми з тобою вже будемо її прикрашати, але спочатку мені треба ось так от поправити трішки. От так от і все хорошо. Так, все, тепер ми зараз будемо. Ага, давай, ось ці нам надо штучка. Так, зараз ми з тобою вже будемо прикрашати. От так от і от так от.
Ось все, давай же прикрашати.
Мама, папа, а що ви тут робите без мене? Ви що, взагалі з глузду з'їхали без мене ялинку прикрашати?
Ну, хочеш, присоединяйся.
Ну і буду присоединятись. Ні, ну взагалі ви з глузду реально страх, що прям загубили. Без мене ялинку прикрашати.
Все, досить, менше слів, більше діла. Так, нам надо оце.
Ну це васе.
От так, от давайте вже, коротше, прикрашати.
Хорошо. Так, от так, от так.
Good tidings to you wherever you are. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New
Я хочу взяти печеньки. Так, а хоча ні, я візьму конфетки краще на кухні. Топ-топ. Так, ось ці я візьму конфетки, хорошо. Тепер треба віднести їх в гостину до батьків. А хоча, я думаю, нічого страшного не буде, ніхто не замітить, якщо я візьму одну конфетку, да? Нічого страшного не буде, да? Да. Хорошо. Так, візьму цю. Яка вона смачна. Ну ладно, все, буду відносити. Мені не можна багато, тому що замітять. Я перенесла, давайте далі прикрашати ялинку.
Добре. Да, ось цими конфетками можна прикрашати ялинку. Хорошо, давайте вже прикрашати.
Good tidings for Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Я хочу взяти печеньки. Так, а хоча ні, я візьму конфетки краще на кухні. Топ-топ. Так, ось ці я візьму конфетки, хорошо. Тепер треба віднести їх в гостину до батьків. А хоча, я думаю, нічого страшного не буде, ніхто не замітить, якщо я візьму одну конфетку, да? Нічого страшного не буде, да? Да. Хорошо. Так, візьму цю. Яка вона смачна. Ну ладно, все, буду відносити. Мені не можна багато, тому що замітять. Я перенесла, давайте далі прикрашати ялинку.
Добре. Да, ось цими конфетками можна прикрашати ялинку. Хорошо, давайте вже прикрашати.
Good tidings for Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding.
Ну все, ми вже прикрасили ялинку. Отака вона в нас вийшла. Як по мені, вона яскрава, дуже красива.
Да, согласна, що вона дуже красива. Вона мені дуже прям нравится.
Да, це, мабуть, сама красива ялинка, яку ми тільки прикрашали.
Да, согласна.
Да. А ще мені здається, що це хороша ідея поставити ось такі коробочки. Це, як по мені, прикрашає прям її, ось цю ялинку.
Да.
Ну, коротше, все. Вот так от. Таке от відео вийшло. Якщо вам воно сподобалось, то обов'язково поставте вподобайку на це відео. Всім дякую за перегляд. Вот, і всім пока! І не забувайте про мій телеграм-канал.